Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Вранці обстріляли населені пункти Бериславського району, гатили по правобережжю Херсонщини військові Р Ф і минулої доби, цілили по житлових будинках, об'єктах інфраструктури, медичному та навчальному закладах. двадцять чотири загиблих, п'ятдесят один поранений. третього травня російські військові масовано обстріляли обласний центр. Як той день згадують херсонці. Отримати ваучер на навчання від Центру зайнятості та здобути нову спеціальність. Чи багато херсонців скористались пропозицією та які професії затребувані на ринку праці? Близько десятої тридцять російська армія з артилерії обстріляла Новоолександрівську громаду, каже начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Під ударом був населений пункт Золота Балка, близько дванадцяти прильотів. На жаль, шістдесятирічний чоловік отримав поранення. В результаті обстрілів пошкоджень зазнала будівля, де знаходилася Укрпошта. Пораненому надали всю необхідну медичну допомогу. Зараз йому життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Також, розказує Володимир Літвінов, російська армія завдала авіаційних ударів по Зміївці та Дудчанам. Через влучання керованих авіабомб у Зміївці пошкоджена будівля освітнього закладу та житлові будинки. Внаслідок артилерійських обстрілів є пошкодження будинків у Бериславі і Тягинці. Гатили по правобережжю військові Р Ф і минулої доби. Обстріл Херсона, розповідає місцевий житель Сергій, почався вночі близько другої години. Почув три вибухи.
Спал на кровати, осколками разбилось стекло и ударил в стенку над кроватью.
А ви
Стекла посыпались, э, прямо на меня засыпали лежачего. Болят руки, но все цело.
Уламки пошкодили стіни, дах та паркан. Вибухова хвиля, говорить Сергій, вдарила по рамах і дверях, які тепер не зачиняються.
не зачиняються?
Ні, не за- може зачиняли, ми замки не зачиняли, але вона, вона плотно с- закривається. Бачите, вона, вона вот така, яка достала. І от вирвав.
Вибухи чула і Людмила.
Мы не знали, куда деваться. Но что нам оставалось делать?
У цій багатоповерхівці після обстрілу відсутнє газо- і електропостачання. Снаряд влучив у квартиру на восьмому поверсі. Щойно пролунали перші вибухи, розказує Валерій. Сховалися у коридорі за правилом двох стін.
Спочатку вибух, а потім посипалось скло. Ну, весь будинок здригнувся. Після вибуху у нас виявили витік газу на магістральній трубі, ну, та, що живить весь будинок.
Угу.
Ну, власними силами сусід, сусід тут ініціативу проявив, перекрив весь будинок. Ну, я думаю, що цим вчинком він як запобіг якимось не, таким негараздам.
На цій вулиці пошкоджена зупинка громадського транспорту, магазин, пробитий дах в укритті та зруйновані електроопори. Олександр приїхав допомогти прибрати будівельне сміття.
Год назад э, зашивали здесь, э, ну, со знакомым. Он мне позвонил, сказал, что снова был прилет, нужно будет э, помочь э, восстановить его. Ну, пока убираем.
Російські військові минулої доби обстрілювали середмістя, Корабельний та Дніпровський райони. За даними обласної військової адміністрації, пошкоджені житлові будинки та обладнання об'єкту інфраструктури.
За минулу добу ворог здійснив вісімдесят обстрілів території звільненої Херсонщини, випустивши при цьому чотириста чотири снаряди по містам та населеним пунктам Херсонської області правобережної. Внаслідок обстрілів шість людей отримали поранення та один чоловік загинув в Новобериславі.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. третє травня дві тисячі двадцять третього року. Херсон під масованим обстрілом впродовж дня. Під вогнем залізничний вокзал і переїзд, будівельний магазин, супермаркет, автозаправка та житлові будинки. Загинули двадцять чотири людини, п'ятдесят один поранений. Тамара Смолярчук третього травня втратила матір та молодшу сестру.
Они жили на нашем на микрорайоне Остров, и там, значит, с ноября месяца не было ни отопления, ни, ни воды. Вот. И когда сильнее начались обстрелы, они переехали жить к моему брату на в район Стеклотара. Там частный дом, и было отопление и тепло. Вот. И вот третьего мая прилетело прямо в их это, снаряд в их дом, и они погибли обои на месте. Маму звали Шахматова Варвара Стефановна, она всю жизнь проработала в областной больнице, была медсестрой. Вот. А моя меньшая сестра, она была учительницей, работала двадцать лет в двадцать восьмой школе. Выпуск, четыре выпуска сделала учеников, она младше, учительница младших классов. Ее очень любили, во всем городе ее знали. Вы знаете, где не пойду, я вот ходила, мамину пенсию оформляла, и там ее ученики, везде ученики ее. Сестру звали Кирпиченко Елена Евгеньевна.
Близько чотирнадцятої години російські військові обстріляли супермаркет. Лікарка Херсонського регіонального онкологічного центру Ніна Могила отримала поранення та контузію. На місці вона, каже, намагалась надати першу медичну допомогу своєму колезі, завідувачу гінекологічного відділення Олександру Моргунову. Але чоловік помер у лікарні.
Спочатку він приїхав в магазин, а потім я приїхала. Приїхала туди. Чому? Тому що потім місто входило на комендантську годину на три, по-моєму, три дні, да? П'ятниця, субота, неділя. І поїхали отак після роботи. Ну і сталося Так, що попали під обстріл. Це був мій завідувач відділення, починаючи з вісімнадцятого року ми працювали разом. Це була дуже хороша, ввічлива, дуже чуйна людина, з котрим було працювати в задоволення.
Старша медична сестра гінекологічного відділення Валентина Поленяка була знайома з Олександром Моргуновим понад сорок років. Разом в онкоцентрі працювали із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Я йому асистувала в операційній, як операційна сестра, присутня на операціях. Він дуже гарно оперував, дуже гарно поводився з пацієнтами. Він, ну, був лучший у нас як хірург в диспансері, гінеколог. Дуже чемний, добрий.
Чуйна, доброзичлива. Його зразу полюбили в колективі. І як хорошого хірурга, і як хорошу людину чуйну. Больні його сильно любили. І ми теж.
Олександр Моргунов очолював гінекологічне відділення більше шістнадцяти років, розповідає директорка онкологічного центру Ірина Сокур.
Він дав поштовх розвитку гінекологічного відділення. За всі роки роботи, це понад шістнадцять років, він підготував сім лікарів, які, його учні, які стали першокласними лікарями-гінекологами. Як хірург він за весь свій час роботи, це понад тридцять два роки роботи в нашому закладі, він виконав понад дев'ять тисяч хірургічних втручань жінкам. Як людина він був дуже спокійною, врівноваженою людиною, любив пошуткувати, неконфліктний, він був надійний.
Під час окупації Херсона Олександр Моргунов відмовився співпрацювати з окупаційною владою, розповідає Ірина Сокур. Він не виїздив із Херсона, бо не міг лишити своїх пацієнтів. На той час в онкоцентрі залишались два лікарі.
Після деокупації, коли ще й погіршилася ситуація в плані електропостачання, виїхали, ну, почалися обстріли і виїхали лікарі з променевої терапії, то Олександр Олександрович опанував ще одну професію – лікаря з променевої терапії. У відділенні він був як господар. Всі, ну, відділення приємно завжди було зайти, там завжди чисто, затишно, спокійно, немає ніяких конфліктних ситуацій. Ще він живе в нашій документації, ще він живе в наших наказах і він живе в наших серцях. Вже півроку пройшло, але ця рана ятрить наші серця.
Старша медична сестра відділення анестезіології та інтенсивної терапії однієї з херсонських лікарень Тетяна Кириченко також загинула під час обстрілу супермаркету.
Она говорит, я пойду еще после работы В А Т Б зайду, с мужем встретимся, она жила на Бериславском там. С мужем встретимся, пойдем в А Т Б зайдем. Вот и все. На следующий день мы пришли на работу, ее нет. Потом уже нам сказали, что получилась такая трагедия.
Тетяна Кириченко була медсестрою анестезіологинею, працювала і в операційній, і в палаті, розповідає завідувач відділення Андрій Сис.
В нашому відділенні вона була одним з найдосвідченіших працівників, тобто у нас вона працювала більше двадцяти років. Вона була дуже відповідальним співробітником, вона завжди відповідально ставилася до своєї роботи, до своїх професійних обов'язків. От, після початку війни наша старша медсестра, яка тоді працювала старшою медсестрою, вона поїхала в Німеччину, получається, виїхала, і Тетяна Володимирівна стала виконувати обов'язки старшої медсестри.
Зазвичай Тетяна приходила на роботу за годину до початку зміни і ніколи не запізнювалась, говорить завідувач відділення.
На телефоні дзвінки її телефон не відповідав. Вже тоді, знаєте, така стала, ну, тривога на душі за, за неї. Ми всі таке почуяли неладне. Ми тоді почали обдзванювати лікарні наші. От, в обласній лікарні вияснили, що туди потрапив її чоловік, але через деякий час він тоді помер. На жаль, вони тоді попали в самий епіцентр цього обстрілу.
Нагадаємо, третього травня російські військові нанесли по цивільних об'єктах обласного центру щонайменше вісімнадцять цілеспрямованих ударів реактивними та осколково-фугасними снарядами, повідомив Офіс Генерального прокурора. У Херсоні та області четверте, п'яте та шосте травня місцева влада оголосила днями жалоби за загиблими внаслідок російських обстрілів. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Херсонка Ірина Білецька до повномасштабного вторгнення працювала бухгалтеркою.
Офіційно не була, ну, працевлаштована, допомагала чоловіку, в нього Ч П, а я як власний бухгалтер. Зараз, коли настала війна, магазин зачинений, чоловік без роботи, ну, я так само.
Для тих, хто лишився без роботи, Центр зайнятості пропонує програму професійного навчання. Нею можуть скористатись офіційно зареєстровані безробітні, підвищити свою кваліфікацію, здобути професійно-технічну освіту, пройти стажування на замовлення працедавця. До цієї програми входять дев'яносто п'ять професій. Також від Центру зайнятості можна отримати ваучер на навчання.
Це такий собі сертифікат на певну суму. В цьому році це сума двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. І на цю суму можна скористатися і отримати професію або спеціальність в межах цієї, цієї суми.
Тобто решта не дається і на гроші не обмінюється.
Отримати ваучер на навчання можуть ті, хто не перебуває на обліку в центрі зайнятості, розповідає заступниця начальника відділу рекрутингу Алла Терещенко. Ця програма діє протягом останніх десяти років.
Але вона набула популярності саме в двадцять третьому році, в зв'язку з тим, що був значно розширений цей перелік, збільшилась майже в два рази і робітничі професії, і спеціальності, і о, майже щодня по три, по чотири заявки тільки на Херсонську філію ми отримували для того, щоб людям видавати цей документ. Якщо брати Херсонську область взагалі, то це близько двохсот ваучерів, але ж у нас працюють тільки певні філії, це місто Херсон, то у нас сто шістнадцять, і Бериславська філія, тобто на правобережній частині.
Вчитись за ваучером можуть ті, кому виповнилось сорок п'ять років за умови наявності п'ятнадцяти років страхового стажу, говорить Алла Терещенко. Навчання відбувається дистанційно або в іншому місті, є стажування. За ваучером можна пройти перепідготовку на основі раніше отриманої освіти і здобути робітничу професію.
Швачки так у нас були. Враховуючи те, що складно знайти місце практики, то і відповідно і робітничих професій також було мало. Кондитери, які у нас навчалися, вони проходили навчання саме в центрі професійно-технічної освіти, але практика проходила саме в Херсоні. В Херсоні кав'ярні є, кафешки, ресторанчики, і там знаходили час приватного підприємства. Що стосується вищої освіти, дуже багато у нас було ваучерів на спеціальність психологія, соціальна робота, будівництво, цивільна інженерія і е, спеціальність пов'язана з електрикою.
Юрій Остапенко має вищу освіту. Зараз, розповідає, безробітний.
Получається, що зараз безробітний, тому що у нас на городі ніде нічого не знайдеш. Оце то я побачив в інтернеті, то думав, прийду, узнаю, що і як, то це заінтересував мене цей сертифікат, що далі можна якось буде на технолога-будівельника, бо у нас треба буде по-любому вистраивати наші города і все.
Ольга за професією швачка. Протягом двадцяти років працювала молодшою медичною сестрою.
Мне пятьдесят шесть, и я осталась без работы, и мне нужна работа, ну хоть какая-нибудь. Даже в свои пятьдесят шесть я могу взять ваучер и на кого-то поучиться. Я вот до дома подумаю и посоветую с мужем. Я думаю, что, может быть, даже пойдем куда-то и поучимся.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.